Що, сьогодні ми робимо день номер 2 з повільними повторами, з негативною подовженою фазою. Перша вправа у нас вийшла випади на платформу, тут повільно ніяк. Це у нас розігрівочна або розминочна вправа. І ось перша робоча, це у нас глибоке присідання в гак-машині з довгою негативною фазою. Чому саме так? Я вже казав, що цей тиждень у нас іде як перевалочний або розвантажувальний, шоково розвантажувальний, як хочете називайте. Що в цьому полягає? Полягає для того, щоб трошки змінити навантажуваність на саму групу м'язів, на всі групи м'язів. І також дати трішки відпочити перед новим тижнем, перед новим циклом. Тому що з понеділка ми починаємо новий план тренувань. І за цим планом нам зовсім буде мінятись і раціон, і харчування, і тренування. Тобто буде змінюватись все. Отож, друзі, ми зараз виконуємо глибоке присідання в гак-машині з подовженою негативною фазою. Виконуємо все в діапазоні, знову ж таки, від 15 повторів, важко 12 або 10, якщо не вгадали з вагою. Но здебільшого все будемо працювати в діапазоні 15. Тож, поїхали. Ось так, виконуючи не швидко, не поспішаючи. На рахунок 2-3 ми робимо присідання, на рахунок раз з половиною ми робимо підйом. Дихаємо контрольовано, ціленаправлено, концентруємось максимально на підході. Навантаження у нас йде максимально на носок, для того, щоб включити хорошо квадріцепс. Сьогодні, нагадую, ми працюємо тільки над квадріцепсом. В принципі, ось так, друзі. Наступну вправу ми робимо Жим однією ногою з низькою постановкою на платформі. Чому саме так? Тому що тоді, коли ми низько опускаємо ногу, навантаженість переходить вся на носок, і ми можемо якраз працювати з акцентуацією на квадріцепс. Да, опускання стегна буде не глибоке, тут неможливо, зато пропрацювання квадріцепса стегна буде просто суперове. Теж виконуємо в системі повільних повторів. На 2-3 опускаємо, на 1 з 1,5 піднімаємо. В принципі, в такому самому темпі, приблизно з такою ж самою амплітудою, як в попередніх вправах. Працюємо приблизно в 15 повторах. Важко опускаємося до 12, якщо надто легко, можемо піднятися до 20 повторів. 4-5 підходів. Цього буде достатньо. Тож, починаємо. Ось приблизно в такому темпі виконуємо. Далі слідуюча нога. Ну, в принципі, я думаю, цього для вас буде достатньо і зрозуміло. Четверта вправа у нас розгинання сидячи. Також продовжуємо систему повільної негативної подовженої фази. Чому ця вправа остання? Я вам скажу, ця вправа я дуже класно допамповую і прожимаю гарно ногу. Мені от вона дуже допомагає дожати ноги квадріцепси безпосередньо зараз і хорошо напомпувати, наповнити кров'ю. Отож, продовжуємо остання вправа. У нас четверта вправа у нас розгинання сидячи. Подовжена негативна фаза. Робимо також в середньому десь 5 підходів вийде у нас. Ну, я собі так думаю. Працюємо в діапазоні приблизно 15 повторів. Негативна фаза у нас на 2-3, тобто 2-3 секунди. Позитивна фаза, тобто прожим приблизно до 1,5 секунди. Цього достатньо, в принципі. Концентруємось, максимально фіксуємо увагу на своїй робочій групі. Ну і дихаємо при зусиллі видих, при негативній фазі довгий вдих. Ось так, в принципі, виконуємо.
Повірте мені, от уже після жиму відчуваю просто жесть. Але це потрібно. Для наших м'язів такий невеликий шок потрібен. Треба буде підсунути крісло, спинку, бо для мене трошки задалеко спинка знаходиться. Ми вже на наступний підхід підтягнемо. Отак, добре. Вже відчувається ця вага. Ось таким чином виконуємо цю вправу. Гарно концентруємося на робочій групі. Довго не засиджуємося, даємо ножкам відійти. Дихаємо та насолоджуємося результатом, друзі. Так, друзі, ось і підійшов, в принципі, фініш нашого тренування. У мене зараз підйом на носки або на ікри в гат-машині. Та ще одна вправа – підйом на носки в тренажері сидячи. В принципі, цими двома вправами я вже завершую роботу сьогодні на ногах. Квадріцепси ми зробили і добиваємо ікри. Але все ж таки негативну фазу ми тримаємо, подовжено на рахунок 2-3 опускання, негативна фаза і на рахунок 1-1,5 позитивна фаза. В принципі, все. Виконуємо, продовжуємо далі в такому ж самому ритмі, в такому самому темпі. Стараємось, намагаємось працювати в діапазоні 15, важко 12, якщо легко, можна 20 зробити. В принципі, головне не спішити. Поступово. Вдих на негативній фазі, видих на позитивній. Вдих, видих. Вдих, видих. І ось так працюємо. В принципі, таким чином, можна сказати, ми завершимо сьогоднішнє тренування. Ще одна вправа. Але вже в крайньому разі, коли <laughs> робиш вже ікри, ти розумієш, що все, ноги ти зробив. І це капець як набагато легше. Тому що, друзі, знаєте, як я вам скажу, я нереально круто люблю відчуття ніг після тренування, но страшенно не люблю їх тренувати.
В якому розумінні не люблю? Важко. Просто дуже важко. Але після тренування просто нереальне відчуття. Тому всім бажаю гарного відчуття на ногах. І не тільки на ногах, на всіх інших групах. Пробуйте негативне подовжене виконання вправ. Не постійно, періодично. Ну і саме головне, слідкуйте за власним здоров'ям. Отож, друзі, у нас остання вправа. На сьогодні ми, в принципі, завершуємо. Розгинання або підйоми на носки, в принципі, в тренажері сидячи. Чомусь я люблю цю вправу робити завершальною, частіше всього. Теж працюємо в негативній подовженій фазі, тобто на 2-3 негативна фаза опускання, на 1-1,5 підйом, фіксація. Получається, працюємо в діапазоні, якщо важко, 12, в середньому 15-20 повторів. 4-5 підходів. Нормально відновлюємося. Після тренування обов'язково їмо, відпочиваємо, набираємо сил. Ну і саме головне, друзі, слідкуємо за власним здоров'ям. Отож, остання вправа – підйоми на носки в тренажері сидячи в негативній подовженій негативній фазі. Опускаємо вдих, підйом, видих. На 2-3 вдих, на 1,5, 1-1,5 видих. 3. Я думаю, таке тренування, в принципі, вам буде достатньо, тому що воно вас нормально втомить. Ну, в крайньому разі, я відчуваю по собі. Тобто, сумарно у нас вийшло, зараз я вам скажу, разом, якщо вже рахувати з ікрами, 29 підходів. Я думаю, 29 підходів в діапазоні в середньому, тобто, в принципі, ми ніде нижче не опустили. Сьогодні ми все зробили 15-20 повторів. Я думаю, 29 підходів вам буде більш ніж достатньо. Вклалися ми по тренуванню, я дивився по годиннику, щойно вкладаємося, в принципі, от завершуємо. Приблизно година 50, тобто 110 хвилин вийшло тренування, десь 105-110 хвилин вийшло тренування. Я думаю, цього буде достатньо для всіх. Отож, завершуємо тренування, відновлюємося і готуємося до наступного.